СТБ.
«Крафтове Різдво з Надійкою Гербіш» – це подкаст, створений виданням «Локальна історія» спільно з KredoBank у межах проєкту «Крафтове Різдво». Так популяризують українські різдвяні та крафтові традиції свята.
З вами в ефірі подкаст «Крафтове Різдво», і сьогоднішньою нашою гостею є Саша Кольцова.
Саша Кольцова, вокалістка гурту «Крихітка», розповідає в подкасті Надійці Гербіш про різдвяні традиції її сім'ї, а ще співає колядки.
Різдва щось недосяжне, якісь стандарти приготування увагу на те, як до цьому. Рай розлився, Господь звеселився, що на світ Син Божий родився.
Подкаст відгукнувся аудиторії, тож цьогоріч випустили ще 5 епізодів «Крафтового Різдва».
Перший сезон був радше галицьким, люди були переважно львівські, плюс-мінус. Так, уже другий сезон, він більше включає всю Україну і людей різного штибу, так, людей різних професій. І, до речі, не лише Україну. У нас навіть є гості, які проживають де-інде, але є українцями також.
Гостями другого сезону стали письменник-перекладач, а нині військовослужбовець Остап Українець, владика Борис Ґудзяк, журналіст Богдан Логвиненко, видавець та письменник Іван Малкович, виконавиця Саша Кольцова.
Подкаст «Крафтове Різдво» є одним з проєктів, які ми реалізуємо в межах більшого проєкту «Крафтового Різдва». Вважаємо, що в час війни особливо треба єднатися навколо чогось теплого, доброго, що це може бути, як не Різдво.
Створення подкасту – це одна з низки подій в межах проєкту «Крафтове Різдво». Команда KredoBank цього року також реалізувала проєкт «Коляда», яким презентували маловідомі автентичні колядки. А ще KredoBank став меценатом створення нового арт-об'єкту – міні-скульптури «Щедрик» у Києві.